Вітаю всіх! Хочу зробити таке відео новою колодою. У мене така думка виникла в голові. А яка ж буде ефективність на полі бою ось цих всіх мобілізованих примусово за цим новим законом, яких запихують в бусики? При-, примусово мобілізованих. Ось яка буде ефективність цих людей саме на фронті, на полі бою? Ось привезли цих примусово людей, які без мотивації, без нічого. І що буде на полі бою від них? По-перше, ви знаєте, обнулення це не дуже. Знову, двійка пентаклів, це вже п'ятдесят на п'ятдесят результат. Тобто людина не дуже бажає щось робити. Слова зовсім. Так. Тут же, як, знаєте, мотивація. Зірка, я б сказала, це приємні новини, приємні взагалі відчуття. Але в даному випадку це також вказує на таке нічна пора. Це можуть люди, які йдуть у штурми, наприклад. Король кубків – це віддавати накази. Руйнування, ви знаєте, ефективність ось така, що, що вони будуть вражені, перша ціль. Це люди, перша ціль. І дев'ятка мечів – це, це не жертви, але це моральні жертви, які перш за все можуть здаватися в полон, щоб не воювати, все, що завгодно робити. Я не бачу від цих людей ефективності. Це перші люди, які будуть під ударом, і вони же не мотивовані, вони роздавлені. Скажімо так. П'ятірка пентаклів, ось вам втрати. І це вже втрати і руйнування, щоб ви розуміли. Це не бойові люди, від слова зовсім. Ну і це втрата ресурсу. Королева пентаклів – це наші ресурси, це втрата ресурсу. Зрозумійте. Ось вам результат таких людей, кого притаскують. По-перше, двійка – це п'ятдесят на п'ятдесят вже ефективність. Блазень, тобто це обнулення всього, обнулення йде. Нічого людина не хоче. Зірка – це вночі, знаєте, мені йде як вночі звалити, дезертирство може навіть бути. Накази, виконувати накази, до останнього. Це, знаєте, як штурмові. Де тут мотивація? Немає, все, їх все під ноль, це жертви, люди жертви. Тому, на жаль, ось так у нас і виходить мобілізація.